Увечері двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року рівно о шістнадцятій годині тридцять чотири хвилини за київським часом розпочалася одна з найточніших і наймасштабніших військових операцій в сучасній історії України. Сигнали тривоги одночасно пролунали в трьох російських областях – Курській, Білгородській та Брянській. На екранах командних пунктів протиповітряної оборони Росії з'явилося одразу кілька десятків повітряних цілей. Усе виглядало так, ніби починається атака з повітря, але ніхто ще не розумів, що це лише верхівка складної, багаторівневої операції, продуманої до дрібниць. З українського боку кордон перетинали не просто безпілотники. Це був ударний рій, модифіковані У Ю двадцять шість «Бобер» та А Ку чотириста «Коса». Ці дрони несли бойові частини вагою від тридцяти до п'ятдесяти кілограмів і могли летіти на великій відстані, оминаючи радари та системи радіоелектронної боротьби. Вони рухалися з різних напрямків, на різній висоті та з різною швидкістю, створюючи хаос у системі П П О противника. Саме в ці хвилини дві українські батареї реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» зайняли бойові позиції. Їх розмістили за житловими масивами на північ від Каховки. Усе було розраховано точно – дальність, маршрут, секунди запуску. Операція йшла строго за планом. Російські комплекси «Панцир С один» та «Тор М два» почали обробляти цілі в повітрі. Зенітні ракети злітали одна за одною, автоматичні гармати кресали трасуючі дуги в нічному небі. Оператори фіксували збиті дрони як перемогу. На моніторах суцільний звіт про успіх. Здавалося б, повітряний простір закритий, загрозу усунено. Але саме цього Україна й домагалася. Поки вся увага російських П П О була прикута до рою дронів, на екранах радарів раптово з'явилися шість нових цілей. Вони рухалися не як безпілотники, не як літаки. Вони падали вертикально, з величезною швидкістю, в два з половиною рази більшою за швидкість звуку. Це були керовані ракети М тридцять один, випущені з «Хаймарсів». Вони увійшли у повітряний простір Росії з верхнього шару атмосфери. У російських командних центрах почалася паніка. Це був неочікуваний маневр. Активували резерв – зенітний комплекс С чотириста, схований у засекреченій позиції. Головний радар комплексу дев'яносто два Н шість Н навівся на цілі, і вже за кілька секунд у небо пішли шість ракет-перехоплювачів шістсот сорок вісім Н шість Д М. Верхні шари атмосфери освітили спалахи одна за одною. «Усі цілі знищено, шість з шести, прямі влучання», – доповів оператор. На перший погляд оборона спрацювала, але в цей момент в українському підземному командному центрі не було ані розчарування, ані здивування. Навпаки, це саме те, чого й чекали. Тому що знищені ракети не були бойовими, вони були приманкою.
Те, що Росія сприйняла як перемогу, було пасткою, пасткою, в яку вона увійшла добровільно. Ті самі керовані ракети, які система С чотириста нібито героїчно перехопила, не призначалися для удару. Їхнє завдання було зовсім іншим. Це була приманка. Один з найдорожчих і найрозумніших обманів в історії війни. Кожна така ракета коштує понад сто сімдесят тисяч доларів. І Україна свідомо пожертвувала шістьма з них не заради руйнувань, а заради головного – змусити російський комплекс С чотириста включитися в роботу. Щоб він розкрив себе, свої координати, електронну сигнатуру, робочі частоти. Це було електронне розкриття, ідеально проведене в режимі реального часу. Поки Росія раділа тому, що відбила удар, українська команда в секретному бункері вже фіксувала точне місцезнаходження комплексу С чотириста і всі його параметри. І ось тут починається справжня операція. Поки П П О Росії ганялися за бобрами та косами в небі, і поки батарея С чотириста перезаряджалася після випущених ракет, в українському штабі вже було віддано наступний наказ. Координати отримано, частоту підтверджено, ціль позначено. Другий залп по реальній цілі. Вогонь! На іншій ділянці, в повній тиші, друга батарея «Хаймарс», яка весь цей час перебувала в режимі очікування, отримує команду. Новий пакет із шести керованих ракет іде точно за координатами виявленого радара та об'єкта під його прикриттям – Білгородської ТЕЦ. Цей об'єкт не випадковий, і саме він був справжньою ціллю всієї операції від самого початку. Ця теплоелектроцентраль постачала енергією цілий каскад військової та промислової інфраструктури регіону. Під її захистом перебували вузли зв'язку, склади, логістичні центри та штаби. Вона забезпечувала командні пункти двадцятої гвардійської загальновійськової армії Росії, тієї самої, що вела криваві бої на сході України. Українська розвідка розуміла, такий об'єкт охоронятимуть, прямий удар по ньому неможливий, якщо не відволікти увагу і не перевантажити систему оборони. Дрони та перша хвиля ракет стали щитом, шумом, фоном, завісою, за якою готувався головний удар. Тепер, коли російський радар тільки починав перезавантаження після першого залпу і кілька секунд залишалися сліпими, в небо вже мчали шість нових ракет. І одночасно з ними важкі ударні дрони, спрямовані до точно тих самих координат, де щойно працювала система С чотириста. Секунди грали ключову роль. Усе було розраховано від часу старту до моменту зіткнення. Це був не артобстріл, це була хірургічна операція, де кожна фаза йшла строго за планом.
Коли шість керованих ракет з другої батареї «Хаймарс» перетнули кордон, до цілі залишалося менше сорока секунд. Система С чотириста, що перебувала у фазі перезаряджання та калібрування, ще не вийшла з короткого сліпого вікна після першого залпу. У звичайній ситуації її радар міг би знову захопити цілі і спробувати відбити удар. Але в цей момент до позиції комплексу на надмалій висоті наближався інший удар – дрон Ю Ай двадцять шість «Бобер», який до цього ховався у складках рельєфу, оминаючи всі зони виявлення. Коли цей дрон вийшов на фінальну пряму, до кабіни управління С чотириста залишалося менше п'ятисот метрів. Жодна з систем навколо, ані «Панцир», ані «Тор» не змогли зреагувати. Вони все ще обробляли десятки хибних цілей, дронів, що летіли з інших напрямків. Удар «Бобра» з бойовою частиною вагою сорок кілограмів припав точно в головний центр управління радаром. У ту ж секунду екран головного радара комплексу С чотириста згас, і разом із цим зникла остання можливість відбити наближення удару. Через тридцять секунд ракети «Хаймарс» досягли цілі. Білгородська ТЕЦ, об'єкт системної важливості, енергетичне серце регіону, була уражена з ювелірною точністю. Усі шість ракет влучили по ключових вузлах, трансформаторній станції, розподільчих центрах, системах стабілізації. Пролунав ряд вибухів, один за одним із затримкою в частки секунди. Енергоустановка, розрахована на промисловий масштаб, не витримала. Вибухами були розірвані кабельні тунелі, розплавлені сталеві балки. Електрична дуга осяяла нічне небо. Все зупинилося. І не просто станція, весь регіон. В одну мить була знеструмлена інфраструктура від радіолокаційних станцій і вузлів зв'язку до залізничних перегонів, якими Росія перекидала боєприпаси, паливо і живу силу. Генератори, що були на деяких об'єктах, могли підтримувати лише частково роботу. Жоден із них не був здатний розкрутити радари чи підтримувати стійкий зв'язок в реальному часі.
Здавалося б, лише кілька тонн вибухівки, але результат – сотні кілометрів військової логістики виведено з ладу. Сигнальні системи на залізниці замовкли, потяги завмерли, колони з технікою зупинилися в дорозі, командні пункти залишилися без зв'язку. На вулицях Бєлгорода почався хаос. Без електрики ліфти зупинилися, світлофори вимкнулися, зв'язок зник, інтернет обвалився. Магазини почали приймати оплату лише готівкою. Черги за бензином розтягнулися на кілометри. Люди металися в пошуках генераторів, води, їжі, спалахували конфлікти.
Поки Міністерство оборони Росії гордо рапортувало, що збито понад двісті тридцять безпілотників, воно навіть не підозрювало, що потрапило у пастку. Справжня мета не полягала в кількості збитих цілей. Справжня мета полягала в тому, щоб змусити Росію стріляти, показати свої карти, а потім у потрібний момент завдати удар туди, де цього ніхто не очікував. Коли через тридцять три хвилини губернатор Білгородської області звернувся з повідомленням і заявив, що в регіоні відбуваються серйозні перебої з електропостачанням, ілюзія контролю зникла. Все, що намагалася приховати російська пропаганда, було миттєво викрито. Супутникова система НАСА зафіксувала масштабну пожежу. Відео очевидців розлетілися мережею. Ця операція стала одним із ключових подій війни, не просто ударом по інфраструктурі, а демонстрацією нового типу війни, де перемога досягається не кількістю снарядів, а точністю, технологією та інтелектом. Після удару по Білгородській ТЕЦ Росія опинилася перед вибором: або продовжувати захищати фронт, або перекинути найкращі комплекси протиповітряної оборони вглиб країни, до Курська, Воронежа, Москви. Україна поставила ворога в позицію, де будь-яке рішення – поразка. Тому що це вже не просто фронт. Це нова епоха війни, в якій точність важливіша за масу, розум важливіший за силу, і один правильно завданий удар здатен зупинити цілу армію.